Усім привіт, друзі! Покажу зараз цікавий ефект. Я помітив в лічильнику СБТ-10А. Перший раз в мене таке. Дивіться, значить, отак не видно, в ньому всередині ну, легкий вакуум, суміш газів і, значить, ось такі кристалики появляються. Це різні присадки в газоподібному стані від температури і від часу вони кристалізуються і осідають там по всьому всередині в камері. От їх видно. Вони різного кольору бувають, ну, більшість темно-зелені, ось так як ці. І вони, до речі, ну це кристалізується бром з різними іншими домішками йод, може металевий йод з примісями хлору. Тільки виробник знає, що вони тут додавали. І вони проводять струм, до речі, слабо, але проводять. Зараз я покажу. І в мене так вийшло. От лічильник гейгера, він лежав, працював, все чудово. Потім один з цих кристаліків якимось чудом приріс от до анода. Ось тут це видно. Між анодом і катодом він впав. Ось там. Самий крайній анод з лівої сторони, от, добре видно. Он. Це кристалик. Він там впав туди і тримається. І він закоротив, як бачите, крайній анод з катодом ззаді. Повністю на нього так сперся. Зараз я вам спалах увімкну. От, дуже добре видно. І дивіться, що на дисплеї відбувається, коли таке стається. Це за останніх, не знаю, там 6-7 років перший раз у мене таке. Такого ніколи ще не зустрічав. Перший раз. Його можна потрусити лічильником, він впаде десь там і, ну, не буде закорочувати анод з катодом, бо всі аноди в повітрі там висять, от закріплені на слюду. От, до речі, так. І оце от якраз там вирішив собі припаркуватись. Дивіться, що на дисплеї. Вмикаю.
Бачите, покази збільшуються. 10, от, 70 мікрорентген. І не зменшується. О, і пішло. О, я рухнув ним. І пішло вже 138 імпульсів в секунду. І якщо в темноті подивитися, то світиться тільки той, в тому місці. От. Іменно він закорочує, як бачите. Якщо потрусив, от перестав. Бачите, це така, будете знати, що є така несправність нова. Це від цих кристаликів. От, якщо потрусити ним, от все. Бачите, вже рідше, він вже відстав. Вон він там, той кристалик. Бачите, потрусив, вже немає такого ефекту. Так, ну от, я його струсив в сторону. Вже навіть не бачу, де він. І все чудово, ідеально працює. О, таке буває. Ці кристалики майже в всіх лічильниках є. Немає цих кристалів тільки в відбірних елітних лічильниках СБТ-10А, які створювались, ну, не знаю для чого, можливо, там, як то кажуть, з ромбіками для оборонки, відбірні, для військових цілей, і їх дуже мало. І вони дорожчі. Ну, і не те, що, ну, колись вони були, напевно, дорожчі, зараз їх знайти, ну, нереально просто. Ну, якщо є, то коштують в рази дорожче. От. А так всі майже мають ось ці кристалики. От будете знати, що ці кристалики закорочують іноді анод катод. І от такий ефект ви можете спостерігати. Тобто, якщо у вас йде зашкал на СБТ-10А лічильнику, пам'ятайте, що одна з причин це може бути, що ці кристалики закоротили анод з катодом. Це важливо пам'ятати. От. Про ці кристалики, бо не всі це знають. Точніше, ніхто цього не знає. В мене самого за 7 років перший раз така ситуація іменно з кристаликами всередині. От тепер ідеально, бачите, працюємо. Ну, все.
А, що ще покажу так, як кришкою користуватися? Обережно заложуйте. Саме головне ось цими язичками не проткнути слюду. Взагалі до слюди не можна нічим доторкатися. От, і загинаєте їх ключами або любим твердим предметом. Можна дерев'яним, металевим, пластиковим. От, і все. Надійно тримається. Знімати кришку потрібно тільки тоді, коли ви йдете займатися пошуком радіоактивних предметів або хочете виміряти ну, там, їжу, гриби. Всі інші випадки вона має бути одіта, ніколи її знімати не треба. Ну, все.